Коли розглядається покупка БЖ 650W GIGABYTE P650B 80 Bronze в інтернет- мілі ампер годиназині Торба, можна бути впевненим у якості та надійності цього товару. Блок живлення забезпечує оптимальну потужність 650 Вт, що вистачить для високоефективної роботи багатьох компонентів комп'ютера. Одним з головних переваг БЖ 650W GIGABYTE P650B 80 Bronze є його сертифікат 80 Bronze, що свідчить про ефективність до 85% при різних навантаженнях. Це дозволяє економити електроенергію та знижувати витрати на оплату рахунків за електроенергію. Крім того, БЖ GIGABYTE P650B має надійну конструкцію з високоякісних компонентів, що гарантує стабільну роботу і тривалу експлуатацію. Вбудована захист від перенапруг та короткого замикання забезпечує безпеку обладнання. Тиха робота вентилятора та низький рівень шуму роблять цей блок живлення ідеальним вибором для тих, хто цінує тишу під час роботи. Купуючи БЖ 650W GIGABYTE P650B 80 Bronze в Торба, ви можете бути впевнені в його якості та впевнено знаходитися в передовій технології. Торба гарантує оригінальність та відповідність товару заявленому опису. Крім того, вас обслуговують професійні фахівці, які готові надати вам інформацію та консультацію щодо цього продукту. Зробіть свій вибір у покупці БЖ 650W GIGABYTE P650B 80 Bronze в Торба і насолоджуйтеся стабільною роботою вашої системи.